На дворі сніжинки пухнасті кружляють, і вітер співає пісні чарівні, а я цілий день у вікно виглядаю, так радісно і тепло на серці мені. Святий Миколай у цю ніч пройде світом, загляне у гості до всіх дітлахів. Я хочу його із гостинцем зустріти. Він, певно, стомився вітать малюків. Я знаю, він дуже гостинцям зрадіє. Дорослі ж, мов діти у серці своїм. У мене все є, тож усе, про що мрію, щоб щастям засяяв в цей день кожен дім, щоб кожен зустрів Миколая Святого. Для цього йому треба сили і снаги. Йому бутербродів складу у дорогу, цукерок із сиром смачні пироги. Дарунків просити у нього не буду, хай краще їх діткам малим рознесе. Я тільки попрошу, нехай усім людям любов і турботу у дім принесе. А ще я попрошу здоров'я родині, і мамі усмішку ясну на лице, і миру попрошу у нього країні, а ще за бабусю замовлю слівце. Вона в мене гарна, ласкава, чудова, та хоч уже має немало років, не бачила ще Миколая Святого. Попрошу до неї, щоб він залетів. А я його буду весь вечір чекати. А навіть як раптом дрімота прийде, я знаю, він зайде до мене в кімнату і щедрі гостинці від мене знайде. Скуштує цукерок і сил набереться, піде дарувати гостинці усім. І, певно, до мене він вдячно сміхнеться і щастям зігріє наш затишний дім. На дворі сніжинки кружляють пухнасті, а я виглядаю в віконце своє. Іде Миколай і несе у світ щастя, і скоро здійснить він бажання моє.